Вовки – одні з найбільш загадкових і водночас неправильно зрозумілих тварин. У казках їх показують як страшних хижаків, але справжні факти про вовків набагато цікавіші. Підпишись, підтримай український контент. Вовки – чемпіони витривалості. Вони можуть долати понад шістдесят кілометрів за добу у пошуках їжі, а під час полювання здатні розвивати швидкість до шістдесяти кілометрів на годину. Це справжні марафонці дикої природи. Зграя – це сім'я. Зграя вовків – не випадкова група, а справжня родина. Батьки, їхні діти і навіть онуки. Тут кожен знає свою роль, і від узгодженості дій залежить виживання всіх. Alpha-wolf – це не диктатор. На відміну від популярних міфів, альфа не б'є інших, а піклується про них. Це мудрий лідер, що дбає про слабших і приймає стратегічні рішення. Виття – їхня мобільна мережа. Виттям вовки можуть зателефонувати своїй зграї за десятки кілометрів. Причому кожна зграя має свій унікальний стиль виття, немов власний номер телефону. Справжні романтики. Вовки моногамні. Вони обирають партнера один раз і на все життя. Їхній союз тримається на довірі, підтримці і вихованні вовченят разом. Це справжня любов у дикій природі. Супернюх. Ніс вовка настільки чутливий, що він може відчути запах здобичі за два-три кілометра. А ще вони можуть визначати історію запаху, коли саме тварина проходила і в якому напрямку. Вовки змінюють річки. Відомий випадок у Єлоустонському парку. Після повернення вовків змінилася вся екосистема. Вони контролювали оленів, які перестали об'їдати береги річок. Дерева відновилися, повернулися бобри, а разом із ними птахи й риби. Вовки буквально змінили ландшафт. Їхній шлунок – справжній блендер. Вовки можуть з'їсти за один раз до дев'яти кілограм м'яса. А ще вони не гребують кістками, шкірою і навіть шерстю. Це йде в діло. Малюки, як справжні діти. Вовченята народжуються глухими і сліпими, важать лише близько пів кілограма. У перші тижні вони повністю залежать від мами, і тільки за дві місяці починають робити перші дитячі походи зі зграєю. Символ культури і сили – вовк – один із найважливіших символів у багатьох народів. Його вважали тотемом, охоронцем, уособленням сили та свободи. В українському фольклорі вовка часто пов'язують із відвагою та незалежністю. Вовк – це не страшний хижак із казок, а розумна, віддана і неймовірно важлива тварина для нашої планети. І якщо ми навчимося бачити в ньому не ворога, а союзника природи, то зрозуміємо – вовк – справжній герой лісів і степів.